Ударні дрони іранського виробництва цієї ночі знову атакували Україну. Тривога була оголошена в більшості центральних областей. Усі шість безпілотників знищили наші сили П П О в небі над Хмельниччиною. Як повідомили в ОВА, уламки дронів пошкодили приватний будинок та гараж в одній з громад області. Обійшлося без постраждалих. Обстріляли окупанти і Донеччину. За добу рашисти вбили двох жителів області. Ще одного поранили. Також зруйнували десятки приватних будинків.
Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось сорок бойових зіткнень. Крім того, ворог завдав вісімдесят три авіаційних удари та здійснив п'ятдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою.
Наші оборонці роблять усе можливе, аби намагання противника досягти успіху на полі бою були безуспішними. Українські захисники титанічною працею відстоюють кордони, нищать окупантів і їхнє залізяччя, як в небі, так і на землі.
Авіація Сил оборони України за добу завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу противника та три по зенітно-ракетних комплексах. Загалом українські воїни ліквідували понад п'ятсот сорок російських окупантів, знищили дев'ять танків, двадцять одну бойову броньовану машину, тридцять дві артилерійських системи, одну ер ес зе ве, три засоби пе пе о, тридцять п'ять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, двадцять два автомобілі та вісім одиниць спеціальної техніки.